Вітаю всіх. Хочу тепер зробити відео про переселенців за кордоном. Біженці, чи як там займуть, біженці, які виїхали за кордон, люди, які за кордоном. За кордоном. Будуть повертатися додому у 2024 році. Буде повернення додому людей за кордону. Буде повернення масове. Угу. Хочуть на законодавчому рівні це зробити, але ні, любі мої, ні, не буде. Не буде повернення додому. На жаль, не буде масового повернення додому у 2024 році від слова зовсім. Тому що, ви знаєте, чому наша країна чудить. Кінцевий результат який буде в цьому питанні? Люди там будуть жити. Люди отримують там гроші, вони там будуть жити. Просто жити. Догрались, правда? Догрались. Ну, добре. Ви так, біженці, які за кордоном, залишаться жити за кордоном взагалі. Біженці, які за кордоном, залишаться жити за кордоном взагалі. О! А тепер дивіться, планують. Почалось. Молодці наші. А тепер планують активно там жити, домовлятись, робити це. Так, біженці, які за кордоном, залишаться там жити. Важко, дійсно, маніпуляції, важко. А чому б ні, правда? Так, будуть, любі мої, будуть. Будуть вони там жити. Будуть. Вони мають результат. За кордоном, хто давно, вони вже напрацювали результат, на основі якого поступово, поступово, вони мають результат вже. І вони хрен повернуться сюди з такими законами. Наша країна молодець догралась, що мені сказати. Ну що ж, маємо те, що маємо, любі мої.